Совок мав завжди потужний військово-промисловий комплекс. Напевно, це єдине, що вони могли робити масово, яке більш-менш щось стріляло. Звісно, завжди, коли все зіштовхувалось в реальному бою, воно програвало Заходу, але разом з тим на кожний вестернівський танк ми зробимо сотню совєтських. І от вони це все реалізовували в соціалістичному блоці. Цю традицію, практику, взаємозв'язки, що дуже важливо при експорті зброї, в основному забрала собі Московія. Постсоціалістичні країни теж торгували, але основним експортером зброї після Сполучених Штатів Америки довгий час була Московія. Але останнім часом все змінюється і її замінюють як і західні країни, так і Китай. І про це зараз будемо говорити з вами, Валентин. За даними Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру, Сполучені Штати залишаються найбільшим у світі експортером зброї, відповідальним за сорок два відсотки ринку за підсумками періоду з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. Сполучені Штати значно нагнали, збільшивши свою присутність аж на вісім відсотків, якщо порівнювати з періодом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого. Повномасштабне вторгнення в Україну справді зіграло на оборонку Америки. Америка багато чого надала Україні, і це багато чого справді тут спрацювало і працює дуже гарно. В свою чергу, відповідно, країни, які хочуть збільшити свою безпеку, починають закуповувати саме Сполучених Штатів Америки озброєння.
The weapons you are about to see are American made, and, I humbly submit, the world's best.
Треба також сказати, що Сполучені Штати Америки, на відміну від деяких країн Європи, не заганяли свою оборонку під плінтуси і завжди тримали її в тонусі. Тож вони можуть гарно розгорнутися, і всі знають, що якщо ти купляєш щось Сполучених Штатів Америки, це справді надійде і надійде в гарній якості. А так, зразки озброєння, такі як Абрамси, Б М П Бредлі, артилерійські системи М сто сорок два Хаймарс, М сімсот сімдесят сім артилерія, З Р К Петріот і багато чого іншого, справді цікавлять різних імпортерів. Всі ми бачили відео, як Бредлі розбирають аналоговнєтні танки Т дев'яносто «Прорив», як московські З Р К С чотириста не можуть перехопити ракети «Атакмс», які були розроблені і випущені в кінці двадцятого століття. Не кажучи вже про З Р К «Петріот», який пощолкав русські незбиваємі ракети типу «Кинжал», «Іскандер» та «Циркон». Ти надав Україні допомогу, Україна то гарно змогла використати і показати міць твою зброю, ти заробляєш по світу гроші. В принципі, всі у виграші. Аби ще надавали вчасно і в потрібній кількості, взагалі не було жодних питань. Але є ще одна країна Заходу, яка теж збільшила свою присутність і навіть випередила Московію. Це Франція. Французький експорт зброї останнім часом становив одинадцять відсотків всіх поставок, збільшившись на сорок сім відсотків між періодами дві тисячі чотирнадцятого — вісімнадцятого та дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцять третього.
Тут дуже схожа ситуація з Сполученими Штатами Америки. Французька зброя дуже гарно себе показала. Ну і французи не забували на своє О П К і активно його піднімали раніше, і зараз готові теж заробляти, посилюючи безпеку західних і вільних країн. Ну, до речі, щодо французької зброї, спитайте Рогозіна щодо САУ Цезар. Та там питати нічого не треба, срака горить і це чудово. Франція, до речі, поставляє шістдесяти чотирьом країнам озброєння, але найбільшу кількість Індії, третину всього експорту. Це цікаво, Франція, по суті, починає вибивати московитів з Індії, і це класно. Індія відчуває загрозу від Китаю, розуміє, що їй треба тримати свою армію і озброєння в тонусі. Тож вона шукає собі союзника. Московія вже не може, так як раніше, перекривати потреби Індії. Ми поговоримо чому пізніше. А от Франція непоганий може бути партнер, тож починають взаємодіяти. Щоб надати більшої ваги двостороннім оборонним зв'язкам, Індія і Франція домовилися йти шляхом спільного проєктування, спільної розробки, спільного виробництва обладнання, яке може бути поставлене іншим дружнім країнам. Макрон і Моді недавно підтвердили, що відомства, які займаються оборонною політикою, будуть активно взаємодіяти, і промисловість країн теж буде активно взаємодіяти. Індія – великий ринок, і французи зможуть гарно там розгорнутися. Єдина проблема в тому, що чи не стане Індія другим Китаєм не в сенсі того, що зможе стати світовою мануфактурою, а в сенсі того, що Моді перевосхититься і буде у руля занадто довго, придушуючи остаточно будь-яку свободу. Це загроза, і французам треба їх враховувати. Але Індія, направду, веде себе набагато мирніше і зрозуміліше для інших суб'єктів, ніж К Н Р сьогодні. До речі, дорогі друже, не дивлячись на певні проблеми європейського О П К, які були в минулому, наразі саме ти, так, ти можеш допомогти йому встати з колін. Слідкуй за школою останнього капіталіста. У нас дуже багато цікавих курсів, інвестицій, які зможуть допомогти тобі сформувати власний капітал, а твоєму капіталу стати ефективнішим і працювати на перемогу України. Тож чому не купити акції європейських оборонних компаній? Це теж цікаво і, нам здається, має свій зиск і плюс. Отож, слідкуй за школою, там вже є класні базові курси, які обов'язково треба пройти, аби вже розумітися на цій справі. Ну і, звісно, моніторте. Ще багато чого нам є розповісти. Посилання на школу буде в описі до цього відео. Ви можете спитати, та коли ж ти, Валентин, нарешті розкажеш нам, як московитів посувають з ринків? Ну, в принципі, з Францією і Індією вже розказав, а далі буде більше. Московський експорт впав чи не вдвічі, якщо порівнювати його з періодом чотирнадцятого-вісімнадцятого року. Тоді загалом в світі він складав двадцять один відсоток, зараз лише одинадцять відсотків. У дві тисячі дев'ятнадцятому році річний обсяг московського експорту був на такому ж рівні, а в двадцять третьому обсяг експорту був наполовину нижчим, ніж у дві тисячі двадцять другому. В дев'ятнадцятому році тридцять одна країна отримала московську зброю, уже в двадцять другому – чотирнадцять, в двадцять третьому – одинадцять. Трохи менше двох третин московського експорту пішло на три країни – це Китай, Індія і Єгипет. Індія також була найбільшим одержувачем московської зброї в чотирнадцятих-вісімнадцятих роках, але експорт до Індії скоротився на третину між чотирнадцятим-вісімнадцятим і дев'ятнадцятим-двадцять третім роками, тоді як експорт до Китаю скоротився на тридцять дев'ять відсотків, а до Єгипту на п'ятдесят чотири відсотки. І щодо Індії, та й загалом для Єгипту це дуже важливо, тому що Індія довгий час традиційно мала взаємозв'язки з Московією з совєтських часів ще. А тепер вона може себе більш вільно відчувати і вказувати, звісно, якби відсторонено, але все ж таки Московії, зокрема, що можна, що не можна робити. Як це було, до речі, з всякими співами про ядерну зброю. Моді тоді чітко заявив на зустрічі з Путіним, що не варто цю тему піднімати. І Індія тут може себе відчувати все більш вільною в своїх висловах. Щодо зброї важливо зрозуміти, що її купівля – це не просто ви якісь запчастини десь купили чи автомобіль, хоча це теж певна взаємодія. Але загалом купівля зброї – це і політичний крок. Причин тому багато. По-перше, виконання контрактів вимагає багато років. По-друге, країни залежать від постачальників, комплектуючих і боєприпасах. Ну і загалом країна, яка є недружньою, може не обслуговувати вашу техніку, сказати, що більше нічого постачати не буде. А взаємодія з розробником надзвичайно важлива в цій галузі. Раїсі, який впав нещодавно на старому американському гвинтокрилі, не дасть збрехати. Тому, коли Московію зараз викидують з ринку озброєнь, вона втрачає взаємозв'язки важливі, які роками налагоджуються, а то й десятиліттями. Вибачте, зменшення присутності московитів на індійському ринку – це потужна історія. Удар в спину для московитів робить також друг китаєць, який е, намагається замінити їх на світових ринках. Багато країн Африки не могли купляти західну зброю через багатьох причин, тому купляли доволі доступну по ціні московську зброю. Китай за останні роки зумів витіснити Московію з африканського ринку зброї коштом більш різноманітної техніки, яку вони продають на вигідних умовах. Експорт китайської зброї на сьогодні включає вогнепальну зброю та закінчується військовими кораблями, безпілотниками та бронетехнікою. Пекін продає зброю за зниженими цінами, також надає певні кредитні програми, ну і каже про те, що взаємодія буде сталою і довготривалою. В принципі, для країн з малим армійським бюджетом такі стосунки є більш-менш прийнятними. Ну і, звісно, зброя для китайців – це не просто заробити, а ще раз насадити на свій гачок африканські країни, також в системі, звісно, один пояс, один шлях. Ну, китайці зав'язують на своїй економіці і своєму вже В П К е, багато країн африканського материка. Тож діють вони справді стратегічно. Про Китай у нас є відео і не одне, але про те, як він в Африці на сьогодні намагається збільшити свою присутність, буде посилання на нього в описі до цього відео. Загалом у дев'ятнадцятих-двадцять третіх роках на Китай припадало п'ять і вісім відсотка загального світового експорту озброєнь. Його експорт скоротився на п'ять і три відсотка в період з чотирнадцятого-вісімнадцятого року по дев'ятнадцятий-двадцять третій роки. Якщо брати ще країни, то цікаво, тут виділяється і Італія, яка на вісімдесят відсотків збільшила свої експортні спроможності в порівнянні з періодом чотирнадцятих-вісімнадцятих років. Вона нині займає чотири цілих три десятих відсотка з всього експортного потенціалу у світі. Відсоток вже немалий і зростання дуже високе. Також зростання продемонструвала Республіка Корея, яка вийшла на два відсотки. І ви можете сказати, це мало. Загалом для світу два відсотки – це дуже потужно. Але треба розуміти, що Південна Корея наростила на дванадцять відсотків свої експортні спроможності і може зробити ще більше. Південна Корея менше може претензій виставляти щодо політичних і інших процесів. Це не означає, що різним людоїдам вони можуть продавати зброю, але співпрацювати з країнами, які не є прям антидемократичними, але по яких є якісь бар'єри, які виставляють Сполучені Штати Америки, до прикладу, до України такі бар'єри були до повномасштабного вторгнення, то з такими країнами Південна Корея може чудово взаємодіяти, які не мають там серйозних порушень прав людини, але разом з тим не мають якогось сталого благословіння з Білого дому. І такі країни можуть співпрацювати з Південною Кореєю, а вона, в свою чергу, може надавати якісну високотехнологічну зброю. Ну і загалом не забуваємо про контракти вже з Польщею, та й не тільки. Як бачимо, Московія, яка розв'язала повномасштабну війну, не стягує експорт, тому що все, що може, направляє на фронт. Це показує, що у них не все так просто, і нам треба лише знищувати ще більше їхні спроможності до виробництва зброї. Власне, цим і займається, зокрема, наша безпілотна програма. Але в майбутньому Україна справді може замінити Московію на багатьох ринках. І мова йде про ті країни, які все ж таки думають про свою репутацію в очах західного світу. Не одним Китаєм, ми віримо, будуть замінюватися постачальники. Нам теж є що в майбутньому запропонувати. Та й не тільки в майбутньому. Наразі український О П К вже може виходити на експорт, багато чого ми не докуповуємо, і треба дати нашим виробникам можливості заробляти гроші по світу. Це і здешевшить, до речі, ціну нашого озброєння, адже буде ефект масштабу, ну і, звісно, додасть технологій і інвестицій нашим виробникам. Не забуваємо, що експортна діяльність також може супроводжуватися з кооперацією з іншими виробниками зброї інших країн. Тож нашим виробникам треба дати такі можливості. Ніхто не каже про те, що тут і зараз все відкриваємо, і українська армія залишається без озброєння. Мають бути певні умови, що там, де держава хоче замовити і має ресурси замовити, вона йде по першій лінії. А там, де є надлишок, і держава не має ресурсів замовити Збройним силам України і загалом силам оборони, то це можна експортувати, на тому заробляти. У нас є теж окреме відео про це. Посилання до цього буде в описі до цього відео. Тож, нехай Україна розвивається, нехай б'є ворогів, ну а далі продає зброю по нормальним країнам світу. Нехай Московія собі там і закриється в своїй ізбі. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, у нас дуже багато класної, цікавої інформації. І залишайтеся з нами. До зустрічі!